І що ж робити?
Мотузка і мило. Повинно початися, як не дивно, з громадських туалетів. Замість нас і замість цих людей ніхто не приїде з-за кордону і будувати не буде. В Україні в системі господарських судів корупції немає. Звільнити сьогодні усіх засуджених, які засуджені за економічні злочини. Метод реформування державної власності – це застосування механізму державно-приватного партнерства. Інших способів, вдалих способів реформування державної власності жодна країна світу не пройшла.
7 мільйонів українців на межі бідності. Це офіційні дані з звіту Світового банку згідно британської газети The Guardian. Що ж далі? Що нас очікує далі?
Безробіття, скорочення робочих місць, суїциди, сімейне насильство, релокація малих і середніх підприємств за кордон, в Європу, в інші країни світу, друга чи третя хвиля міграції. Ще немаловажно, це інфраструктурні, екологічні катастрофи, які вже почалися на сьогоднішній день. Цей список можна продовжувати, він дуже великий.
І що ж робити? Які варіанти?
Мотузка і мило.
Ми розпочинаємо серію подкастів «Перспективи України із інженерами української економіки». І сьогодні в нас інтерв'ю з Романом Корсунським. Доброго дня!
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, про що ця передача буде?
Ідея про цю передачу виникла у нас із-за того, що ми побачили і бачимо, що наші співгромадяни, наші знайомі зараз не розуміють перспектив взагалі, а що буде далі в нас в країні. Багато робиться гарних, прекрасних справ, дуже багато гарних людей, волонтерів, громадських активістів, які роблять, допомагають і Збройним силам, і допомагають і закладам охорони здоров'я. Перелік великий. Але це питання, які сьогодні ми вирішуємо, що буде завтра, що очікує наших дітей, що очікує, що ми робимо для того, щоб повернути наших громадян, які сьогодні знаходяться за кордоном, поїхали, і як зупинити хвилю міграції, яка очікується найближчим часом. Тому ми вирішили створити цю передачу для того, щоб простими словами пояснити складні речі економіки, як потрібно будувати і що для цього спочатку потрібно робити.
Отже, все ж таки, що нам робити?
Ми маємо побудувати, спроєктувати, побудувати високотехнологічні громади і зробити країну щасливих людей.
Отже, які шляхи відбудови регіонів та їх громад в країні ви бачите?
Їх можна поділити на три таких рівня. Перший рівень – це людина, людський капітал. Друге – це питання, пов'язані з регіонального рівня і загальнодержавного рівня.
Добре. Стосовно людського капіталу, які елементи включає даний шлях?
Основним елементом цього напрямку чи рівня, можна сказати, має бути людина, людські цінності. Ми маємо зрозуміти, що кожен з нас повинен чути і відчувати кожного громадянина, хто поруч. Особливо тих людей, хто сьогодні мають обмежені можливості пересування. Ми маємо зрозуміти тих людей, які сьогодні потребують допомоги близьких нас. А це повинно початися, як не дивно, з громадських туалетів. Чому громадські туалети? Сьогодні люди з обмеженими можливостями, мами з дітьми, люди поважного віку не мають можливості піти в місто, не мають можливості піти до парку, до сквера, відчувати себе звичайною людиною, тому що сьогодні дійсно не вистачає, ці люди не можуть справити свої людські потреби. І вони насправді обмежені. І все це має початися саме з громадських туалетів. І немаловажно, можливо, потрібно внести пропозицію тій ініціативі, яку розпочала Олена Зеленська стосовно побудови такого створення проекту «Безбар'єрна країна». І реалізувати це питання. І це відкриє почуття довіри у тих людей, хто тривалий час в країні не мав можливості себе відчувати комфортно і бути на рівні з іншими. Другим підпунктом людського капіталу є важливим початок великого суспільного діалогу. Всі небайдужі українці, ті, хто проживає на тій чи іншій території, мають почати спілкуватися між собою. Це можуть бути як і громадські активісти, так і волонтери. Ми маємо зараз перейти на інший рівень спілкування для того, щоб побудувати і зрозуміти, що ми будемо робити, яку будуватимемо своє село, місто, країну після війни. А це великий об'єм робіт, який ми маємо сьогодні на рівні спочатку концепцій, на рівні потім предпроектних рішень, потім проєктів.
Ми маємо знайти розуміння всередині в суспільстві, що ми будуємо. Тому суспільний діалог. І третій рівень, який сьогодні, вірніше, третій підпункт людського капіталу є важливим в частині відновлення психоемоційного стану наших військовослужбовців. Як кажуть наші партнери, громадська організація «Атлант», Центр підтримки «Атлант», що країна потребує майже 160 реабілітаційних центрів, які уже зараз під час військового стану і після військового стану повинні працювати над відновленням психоемоційного стану наших військовослужбовців, ну і не тільки їх. І в рамках цієї роботи, створення цих реабілітаційних центрів, ми повинні надати знання, нові знання для наших військовослужбовців, щоб вони могли себе реалізувати вже після війни в мирному житті, що є дуже важливим і визначальним, насправді це великий проєкт. Важливий пункт, про який слід сказати і розуміти, що сьогодні країну мають відбудувати ті люди, хто має досвід, люди, які мають брати на себе відповідальність, люди, які готові ризикувати, і ми без них не зможемо відбудувати Україну. І треба розуміти, що замість нас і замість цих людей ніхто не приїде з-за кордону і будувати не буде. Тому важливим є це звільнити сьогодні усіх засуджених, які засуджені за економічні злочини, закрити усі кримінальні справи, які сьогодні знаходяться в провадженні правоохоронних органів за економічні злочини та за службові злочини. Без цих людей ми не зможемо відбудувати. На жаль, в суспільстві мало людей, хто готові брати на себе відповідальність, будувати і ризикувати. І останній в людському капіталі, як на мене, буде важливим питання просвітництва. Чому саме просвітництво є важливою в цьому питанні? Ми повинні всі змінитися. І сьогодні найкращий час, коли ми можемо змінитися, бо люди міняються за двох обставин. Коли вони знаходяться в стані взаємної любові або в стані страху і страждань. Тому сьогодні яскравий момент, коли можемо всі змінитися. Але для цього потрібно зробити наступні речі. Ми повинні переглянути підходи в освіті. Ми повинні Дати можливість вийти на п'єдестал сьогодні, перевиховувати суспільство наші українські філософи, історики, літератори, культурологи. Це дасть можливість змінити нас і об'єднати.
Стосовно заходів, які необхідно вжити на другому загальному державному рівні, розкажіть, що ви бачите.
На цьому рівні потрібно повернутися до того, що починалося ще, здається, не помиляюсь, у 2010 році. Ми маємо на загальнодержавному рівні дати можливість профільним галузевим асоціаціям отримати статус саморегулюючих організацій і формувати саморегулюючі організації, громадські ради з числа цих об'єднань, вони мають формувати політику центральних органів влади і приймати активну участь в формуванні правил гри своїх галузей, своїх напрямків, підказувати і допомагати центральним органам влади, як відстоювати інтереси ринків тої чи іншої галузі, яку вони представляють. Без цього не буде. Це базова річ, і ми маємо зрозуміти, що це потрібно зробити. Другим важливим напрямком є це, ми маємо зрозуміти, це ліквідація правоохоронних органів, які сьогодні займаються виявленням, розкриттям економічних злочинів. Цей перелік дуже великий. Це стосується і прокуратури, і НАБУ, і БЕБ, і інших багатьох органів, які мають відношення і пробують сунути нос в українську економіку. Ми маємо декриміналізувати статтю 364 Кримінального кодексу, яка є сьогодні інструментом прокурорського рекету і інших правоохоронних органів, які знущаються над українськими підприємцями і немаловажно і дивно виглядає деякими державними держслужбовцями, які сьогодні, ризикуючи, реалізовуючи президентські проекти, в тому числі великого будівництва, із-за проблем нормативно-правового регулювання, вони заради реалізації великих проєктів вони йдуть на деякі порушення. Наразі ці люди, значна частина цих людей перебувають під кримінальним переслідуванням. І це потрібно зупинити, бо інакше ми не побудуємо в нашій державі нічого. І це негайно це потрібно зробити. Ми маємо підняти рівень і звернути увагу на створення і модернізації сильної правоохоронної системи, а саме яка буде займатися розкриттям загальнокримінальних злочинів. Ми маємо підсилити блок підрозділів кримінального розшуку. Ми маємо підсилити блок співробітників, які дільничних інспекторів, чи зараз їх називають шерифами. Ми на цьому маємо зосередитися, тому що ми, якщо ми раніше говорили, що ми очікуємо всплеск злочинності загальнокримінальної, тому ми повинні максимально зосередити і зробити сильними цей блок. Наступним підпунктом загальнодержавного рівня має бути те, про що вже ми давно говорили. Це зменшення податків до того рівня, який буде психологічно прийнятний як для підприємців, так і для фізичних осіб. Ми маємо скоротити за рахунок інноваційних технологій, за рахунок IT-сектора співробітників податкової системи, для того, щоб вони не з'їдали ті податки, які ми сьогодні платимо на їх утримання. Ми маємо ввести систему, стимулюючу систему сплати податків. Ми маємо створити автоматизовану систему нарахування податків. Це дасть поштовх тому, що кожен в країні буде платити податки. Тільки за цієї умови ми зможемо самі покращити, збільшувати наш бюджет і самі бути з часом стати самодостатньою країною. Наступне, ми повинні реалізувати стратегії розвитку, галузеві стратегії розвитку. І їх розробити не шаблонні, а сформувати їх на основі міжнародних аналітичних досліджень, провідних аналітичних центрів. Але додатково ці дослідження мають здійснити і українські наукові і аналітичні центри для того, щоб мати альтернативне бачення розвитку економіки і відносин в суспільстві. Наступним, здається, п'ятим питанням є важливим продовження реформування судової гілки влади на прикладі господарських судів та Державної виконавчої служби України. Зараз скажу таку, можливо, річ: в Україні немає корупції в системі господарських судів і в Державній виконавчій службі. Їхня реформа має послужити прикладом для іншої реформи, інших судових, інших судів. Це дуже важливо для підприємців. В Україні в системі господарських судів корупції немає.
Колеги, є на що послатися, в кого є запитання до цього блоку, я можу пояснити на прикладі свого підприємства. Але це, напевно, буде питання для інших наших ефірів з цього приводу, для більш детального. Шосте питання – це реформування державної власності України. Єдиний і важливий метод реформування державної власності – це застосування механізму державно-приватного партнерства. Інших способів, вдалих способів реформування державної власності жодна країна світу не пройшла. Тільки в цей спосіб ми сьогодні зможемо пройти і завершити нарешті приватизацію, чи будемо називати його реформуванням державної власності. І це питання стосується не тільки державної власності, а й комунальної власності. Ми маємо віддати державні об'єкти, ті, які не мають стратегічного значення, підприємцям, які готові їх відновити, реформувати, створити нові робочі місця і сплачувати чесні податки.
Які заходи включає в себе регіональний рівень?
Регіональний рівень, як і загальнодержавний, має початися з суспільного діалогу небайдужих людей. Кожен громадський активіст, волонтер, інша людина, яка їй не байдуже її рідний край, ми повинні виходити з ініціативами і створення громадських рад при органах місцевого самоврядування, при обласних військових державних адміністраціях. Суспільний діалог має початися навколо напрацювання спільного бачення майбутнього своїх регіонів. Тільки в такий спосіб на регіональному рівні ми зможемо сформувати повістку дня кожного регіону, кожного села, кожного містечка, обласного центру. Небайдужі громадяни мають об'єднуватися, йти вступати в громадські організації або створювати нові. Вони для того, щоб вирішувати питання своїх сел, міст, вони мають виходити з ініціативами створення вуличних чи квартальних комітетів для того, щоб вирішувати питання своїх вулиць, своїх кварталів. Вони мають вступати в професійні об'єднання, профспілки за своєю професійною ознакою і вчитися відстоювати свої інтереси.
Побудувати сучасне село, місто високотехнологічне, де будуть жити щасливі люди, перебуваючи в себе на кухні, не вийде. Потрібно виходити з своїх квартир, своїх будинків і починати спілкуватися. Результатом суспільного діалогу має бути розроблені і затверджені концепції сталого розвитку регіонів, міст, так і на обласному рівні. За їх результатами, за затвердженням цих концепцій, мають внестися в існуючі стратегії розвитку цих регіонів і має бути спланована чітка дорожня карта. І це мають зробити люди. Це мають зробити інститути громадянського суспільства, ті, хто люблять свої міста і бачать своє майбутнє в своєму регіоні. Ті, хто хочуть повернути своїх дітей, своїх онуків, щоб вони повернулися за кордону і жили разом з ними. Потрібно розпочати міжрегіональний діалог з сусідніми областями, сусідніми містами і селами при розробці планів розвитку чи дорожніх карт для того, щоб ми могли враховувати інтереси не тільки свого міста, села чи області, ми мали врахувати інтереси і плани наших сусідів. Ми маємо зберегти принцип добросусідства. Але ми маємо важливо зберегти ідентичність кожного регіону. Кожен регіон має мати свою візію і повинен мати свою іміджову особливість в будь-якій сфері. Ну і переходимо до кінцевого останнього питання. Воно прикладне, зрозуміле, яке треба було вже давно зробити, але його чомусь ніхто до кінця не доводив. На міжрегіональному рівні потрібно розпочати, а хто не розпочав, а хто розпочав, закінчити питання, пов'язані з інвентаризацією об'єктів комунальної власності, об'єктів нерухомого майна, завершити інвентаризацію земель комунальної власності, вирішити питання з об'єктами, які мають статус чи мають невизначений статус безгосподарського майна. Це потрібно для того, щоб ми нашим співгромадянам, які релокувалися з інших регіонів, з Херсонщини, Харківщини, Сумщини, з Криму, для того, щоб вони могли тут створювати Перевозити свої підприємства, офіційно їх орендувати, сплачувати податки. Тобто все безгосподарське майно має війти в прозорий економічний оборот територіальних громад. Це важливий шлях, який громади повинні зробити.
Окремо хочемо подякувати Збройним силам України, які оберігають нас, оберігають наш сон, підтримують нас та захищають від ворожої окупації.
Я скажу велику вдячність нашому побратиму Юрію Мельничуку, українському композитору, солдату, який зараз несе службу. До речі, музика, яка буде в цьому ефірі використовуватися, це музика Юрія Гром. Йому велика вдячність, вдячність його побратимам. Окремо хочу виразити вдячність нашим міжнародним партнерам, благодійним фондам, з якими ми співпрацюємо. Окрема велика вдячність Міжнародній асоціації лікарів світу, окрема вдячність Hope for Ukraine Дмитру Сонкіну, ну і всім іншим нашим друзям, іноземним друзям.
А також хочемо подякувати всім волонтерам, які об'єднуються, підтримують, допомагають і оберігають наших захисників, які в першу чергу оберігають наш і наш сон. Дуже вам дякую.